Що таке щасливе дитинство? Це любов батьків, безтурботні веселощі, затишок рідного дому. Але серед нас є маленькі севастопольці, які позбавлені цих простих речей. У вихованців севастопольського притулку дитинство неблагополучне, наповнене стражданням і болем. І нехай подарувати їм щасливу сім'ю завдання складне, натомість створити домашній затишок під силу. До початку літа Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя в рамках програми «Щасливе дитинство» зробив подарунок дітлахам – нові іграшки. Про те, як їх вибирали і про співпрацю закладу з благодійниками у наступному матеріалі. Конструктори, м'ячі, ляльки, ігри для розвитку та багато іншого. Подарунки від фонду Павла Лебедєва були своєчасними. Хлопчики та дівчатка відразу стали розглядати іграшки і вибирати те, що їм до смаку.
Ну вот для девочек колясочки, э, разные, для мальчиков машинки, э, развивающие э, игры.
Мальчишкам машинки, да. Подросткам игры, да.
Благодійники поставилися до вибору подарунків відповідально. Привезли саме те, що потрібно дітям. Завідуюча притулком каже, іграшки часто ламаються, а купувати нові не завжди вистачає коштів.
Отбирала игрушки методи-, воспитатель-методист. Она понимает, что нужно, что нужно по возрастам. И она отобрала самое то, что необходимо. Почему? Потому что сейчас идет лето, когда детки будут на улицах гулять большую половину э, светового дня. Поэтому они будут вот э, коляски, они будут на улице катать, машинки, они будут на улице их э, тоже катать, играть с ними. Вот так что э, пазлы всевозможные, столы мы на улицу выносим. Они также будут сидеть на свежем воздухе и заниматься, составлять рисунки из этих пазлов.
Протягом п'ятнадцяти років цей притулок відкритий для проблемних дітей та підлітків. Вік вихованців від трьох до вісімнадцяти років. Багатьох соціальні працівники приводять буквально з вулиці. Через установу щорічно проходить близько ста сорока дітей. Звідси одні вирушають до інтернату чи дитячого будинку, інші повертаються до родин. Ці діти найбільше потребують турботи та уваги. Такі подарунки допоможуть хоч трохи прикрасити їх сірі будні.
Мы очень вам благодарны, что вы очень хорошие, помогли нам приобрести хорошие подарки. Именно для того, что ребенок будет играть. Он же будет играть с этой же куклой, с этой же машинкой он будет возить. Ему это ново.
Дружба Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя з притулком для дітей почалася ще в минулому році. Тоді вихованці отримали можливість безкоштовно відвідати аквапарк «Зурбаган». Цього року, крім подарунків, їм також випала нагода покататися на водних атракціонах. Крім того, найближчим часом фонд планує виконати ще одне прохання соціального закладу – подарувати притулку ноутбук. Реалізуючи програму «Щасливе дитинство», фонд Павла Лебедєва регулярно допомагає не тільки притулку, але й севастопольським інтернатам, дитячим будинкам і соціальному гуртожитку. Адже виховання повноцінної особистості громадянина неможливо без створення гідних умов існування.